Дітям про Великдень. Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про найяскравіше і найрадісніше свято для українців – Великдень. А ще у нас в народі його називають Паскою. Весна пробуджує природу і разом із нею приходить свято. Великдень – це час для смачної їжі, сімейних традицій, радості і надії. Зараз я розкажу, як діти і дорослі в Україні святкують цей день. Однією із традицій цього свята є фарбування яєць. Їх називають писанками. Яєчки потрібно зварити і розфарбувати в будь-які яскраві кольори – червоний, зелений, жовтий, блакитний, рожевий, фіолетовий, синій або коричневий. На них можна малювати будь-які візерунки або клеїти наліпки. Ці кольорові яйця – символ життя і радості, які ми даруємо один одному. Великдень славиться найголовнішою стравою – це паска. Це дуже важливий елемент свята. Паска – це солодкий хліб, який має символ достатку та щастя. Коли паски печуться, кухня наповнюється ароматом свята. А щоб паска була святковою, її прикрашають білою глазур'ю та солодкими кольоровими прикрасами і посипкою. Кому достанеться верхівка паски, той буде самий щасливий. На Великдень багато людей ідуть до церкви, щоб освятити свої кошики. У кошик кладуть паску, яйця, ковбаску, масло, сир – усе найкраще. Вся родина збирається за святковим столом і розділяють освячену їжу. За столом діти грають у веселу гру «Хто розіб'є яйце сусіда», а називається вона «Битки». Великдень – це дуже гарний день, якого чекає уся родина. Христос воскрес!